Зразу.
Ну, конечно.
Ти без телефону не ходиш.
Привіт, привіт.
Конечно, ні, ну я дуже думаю, що це таке, собаку злякали мого, патрон. Що за цигани, да?
Да.
А що це ви такі приодіті такі?
Гарні?
Їздили, до хлопців їздили.
Ну розказуйте тоді.
Заробляємо на ЗСУ. Не вийшло.
Не вийшло?
Да, не рибний день.
Ні, ні.
В смислі?
Не рибний день.
Надо було вчора ввечері з нами співати.
Да? Так ми хотіли, нас не виходило. Ми ж привезли ящик.
Та я вже поняв, це Шелудьківський, да?
Да.
Так що, друзі, обіцянка, яку ждуть 3 роки. Скільки пройшло вже времени з того моменту?
А ми держали, знаю. Ми держали, поки буде достойно.
А ну, Віруха, оціни.
Витриманий, витриманий.
Нічого там не цього.
Ні, слухай.
Це в нас ящичок з-під БК, який ми розмальовували з вами. Був там, як він правильно називається, мастер-клас.
Майстер-клас, да.
Від Танюшки, кстати, Танюшка ж тоді також.
Да, вона.
Да.
Патрон, оціни ситуацію. Ну, а я ж думаю, сразу.
Щас провір.
Ми ж набивали ціну, поняш?
Чуєш, якщо чесно, я сижу на емоціях, так, і коли ще побачив, що за угла вийшли якісь цигани, реально
Ми можемо, ми можемо.
трошечки злякався. Може, вас не я те саме, в вашому обліку не впізнали, то можете представитися, що ви за леді.
Ми леді.
Да.
Дівчаточка.
Дівчаточка.
Ми цигани.
Це Березанські Янголи, правильно?
Да.
Березанські Янголи, друзі, це ті дівчата, які організовують різні там донати на ЗСУ.
Все.
Колесо вже відправила?
Ні.
Будеш котити своїм ходом?
Да. Ні, не котить буду. Я хочу ще добренького передати. Ми зараз саме ну.
Добренько? Вони ще не вийшли.
Ні.
Ні.
Пройшла провір.
2 неділі сказали будуть.
Я почув.
Просять, може, каже, і ну, я не знаю, як.
Я понял. Поки воно їм не горить, да?
Як, воно начебто й горить, але не горить.
Дивися, якщо що, я можу проплатити відправочку.
Поняв? Ні, я хотіла в п'ятницю, але я хочу доброго ще передати. Поняв? Щоб заразом.
Що, а добре самі вже з'їли, да?
Як ми без вкусняшки. Ні, ми тільки що відвезли хлопцям.
Ну, з'їли і все, я понял.
Ні, вони, так мені, ми одні, може, одну партію вчора крутили на лиснички, передали.
Я ж теж буду скоро їхати, так що мене ж теж треба підстрахувати.
Так, звісно, так, да.
Ти бачила машинка?
Ми
Це п'ята.
Молодці, молодці, бачили, бачили.
бачили, ми бачили.
Ну саме цікаво, що ви не знаєте, як вона сюди попала.
Як? Ми тільки що вже побачили, тільки купили.
Ні, ну я ж тільки збираю на п'яту машину.
Ну, добрі люди, добрі люди.
Як вона може бути тут? Ні. Ви не вгадаєте. Ніколи в житті. Ні.
Хтось пригнав.
Так.
І просто віддав.
Їжачок подарив.
І просто.
Боже, які молодці.
Да. <laughs> Я так і поняла.
Їжачок пригнав і сказав, вірніше, він мені сказав, ти, ну, він мені написав, чи я вдома, а потім я з ним созвонився, він каже, на протязі години ти будеш вдома? Кажу, так. Мені треба з тобою побалакати. Ну, я думав, в нього тут дача недалеко є. Думав заїхати, може, малий свиней же любить там.
Виходь, цигани приїхали.
Туди-сюди. І він приїхав, я перед пораннях, в підштанниках. Леся каже, запусти автоклав. Він до мене зайшов, ми балакаємо, там ситуація була сьогодні. Туди-сюди обговорюємо. І він каже, кажу, а що ти за діло до мене? А він каже, мені треба, щоб ти мене на Баришівку відвіз на маршрутку. Кажу, в смислі, ти, кажу, машину в мене оставляєш? Він витягує ключі, каже, вона твоя. Я тобі її дарую, а ти віддаси тим, кому вона потрібна, а Nissan Ну, зараз він на ремонті, його хлопці роблять, комплектують і все-таки він буде. Так що вже буде не п'ята, а вже 6
Шостий.
Боже, які молодці люди, умниці.
машин. Сижу, реально не можу прийти до тями, відвіз його і
Його дружина, по-моєму, така не дуже худенька така, да?
манюсінька, а дітки
Так у нас для неї буде оте плаття вишите. В машині лежить.
Крутяк.
Ми передамо їй вишите плаття до Дня вишиванки.
Крутяк. Це клас вообще.
Да. Буде якраз подарунок.
А мене мураше, реально, я таку мураше. Ну, ти сама, от скільки ти займаєшся, да, і люди коли приносять, і ти не очікуєш, а тут ще дивлюсь цигани.
Іди сходи, принеси плаття. Біле. Да.
Я думав, мене вже глюче. Я думав, мене вже глюче, а тут...
Так ми тільки що нас запросили там на каву, приїхала, там весілля.
Взяло, да?
І виходять, ну, із весілля люди, ну, до кого ми приїхали на каву пить, виходять, а всі невеста з женихом ждуть, що поздравлять будуть. Я кажу, ми ще не ходимо по свадьбах, ну скоро підемо по свадьбах і будемо заробляти гроші.
Ага, вони самі в шоці були, серйозно. Не бійся. Будемо
Це...
Ні, але так привітно.
розширяти.
На 2 дня відпустили жениха, і це зараз весілля гуляють, і він, да, з Бахмута
Ти ж військовослужбовець.
Да,
Ну ти ж дивилася вчорашній відос, де новості показував в кінці.
приїхав на 2 дня. Да. Ну, і це теж так само приїхали на 2 дня.
Ну, це й тільки зробив предложення.
Ну і тошка.
І то так спонтанно, так якось пух. Я й не очікував, понімаєш. Ну, у нас зараз такі діти, вони сильно не совітуються.
Ну нічого.
Але це круто, він вже дорослий.
Ось да. Оце ми плаття передамо їжачковій дружині.
Ух ти. Їжачок, ти бачиш?
Да, таке платтячко передамо дружині до Дня вишиванки, буде на згадку.
Клас.
Майстриня віддала, каже, я хочу внести якусь свою лепту у те, що ми робимо, і каже, допомогти.
Жужа, успокойся.
Віддала нам таку суму.
Ну, бачиш, це так само, от Наташа Солітерник прислала кошти мені з Америки, там $400, а тоді був лот, вона каже, я хочу ту картину подарити, скільки за неї заплатити?
Він в шоці, да?
Кажу, ну, що вже ж платити, як ви вже $400 заплатили. То вона ще $400 вчора перекинула ще на нову машину.
О, бачиш?
Тобто це просто бомбезно. І вона таких людей,
Об'єднавшись просто
Така десь, да, дружина ж така?
да, манюсінька, ну буде як ночнушка її. Ну, щоб кожен вечір він її бачив, тільки він.
Чого ночнушка? Ні, так це маленька, це 42 навіть.
Вона маленька, да, маленька.
Гарненьке платтячко буде якраз їй подарунок.
Так що я дякую.
Ну, у нас одне ще залишилося. Ще є, да.
Да? Я знаю. <laughs> Я кажу, знаю.
Нам два подарували, і ми хочемо їх подарувати теж далі.
Ну, що там у тебе з ремонтом автомобіля?
Нічого, 9 тисяч тільки забрали.
А надо?
А треба 26.
Ну, я думаю, ми це рішимо.
26 треба тисяч.
600, 600.
Ні, 26 тисяч усе буде якраз.
Я думаю, що підписники не будуть проти, поки в нас такий сюрприз є.
Да.
Я думаю, ми зможемо профінансувати решту. Це там буде, хай там 17 тисяч гривень.
А збирають кошти на карточку вчителька, де хлопці стояли на, як називається, вони виходять Ну, як хлопці відпускають на передохнуть. На ротацію стояли в якомусь селі, і там вчителька їм допомагала, варила їсти, і оце вона на себе взяла, вона збирає, ми на її карточку, що це збираємо.
На ротацію. Ну, я думаю, ми вже з понеділка це питання закриємо.
Да.
Ти мені напомниш, тому що це невідкладна справа. Якщо не працює задній привод, машина не дієспосібна.
Да. Але ну, машину теж волонтери їм подарували оце.
Так що зробимо.
Да.
Я думаю, що підписники мої не будуть проти. І я ж думаю, що ця машина піде все-таки на 77-му бригаду, а ту поки дособираємо, є багато отворів, які треба закрити.
Так якраз це 58-ма, диви, колеса ми купили. Машину допоможемо.
Я в 77-му.
Ні, а коли ми купили оці великі у 58-му, так само цей автомобіль з 58-му, тільки з другого батальйону.
І я буду також завтра, в понеділок буду замовляти, вирвало в машині. В тому джипі, може, колись бачила, я зустрів хлопчину нечаянно на заправці, їхав на Бахмут.
Ага, да.
Йожик йому подарував резину і стойки. Ну так вийшло, що він подарував це.
Угу.
І там є, ну, нюанс, і вони до мене.
І треба поремонтувати.
Ми просто спілкувалися, і він каже, машина стала недієспособна. Я кажу, я готовий, я думаю, з підписниками її поремонтувати. Вирвало праву сторону шар, оці, як вони,
Угу.
оці дві гранати, полуось, і треба задні стійки, і там ще щось. То я думаю, ми це все діло закриємо. І хай він там трішечки здвинеться. Я думаю, що хлопці 77-ї, якщо їм така машина підійде, бо я не можу додзвонитися до Руслана, то ми цю машину сюди також хочу заказати просто інші диски і грязьову резину, бо там 18 жирні босяцькі диски, і на них просто грязьову не надінеш, бо дуже малий зазор.
Угу. Угу.
І ми балакали з їжачком, але я думаю, ми зможемо їх тут десь потім продати тим, кому вона потрібна, але спочатку ми купимо резину грязову і диск.
Ну да. Боже, молодці, бачиш, світло так добре.
Так що ваше є 2 минути, ви можете щось побажати моїм глядачам, своїм людям.
Ні, молодці, да, мирного неба.
Мирного неба.
Ми хочемо швидше перемоги, що ми всі гуртом об'єднуємось.
Мирного неба і. Да.
І кожен раз ми новий новий штабель, ми покоряємо його.
Ми сьогодні були, між прочим, з ревізією на кухні, хлопці, в них їсти, слава Богу, багато є. Хватають, все тільки що немає там аптечки, ну таке, що потрібно саме в бій. А так по продуктах все нормально, діти поки наче озуті, <laughs> ну все більш-менш нормально.
Ну, мені треба розгрузка і кавер, але мені вже, я сьогодні подзвонив, вірніше, мені сам Віталій подзвонив, і вони повинні купити мені Віталій і переслати. Це моєму товаришу, ні, розгрузку, кавера немає.
Кавер.
Ну, я кажу,
Кавер є, нагадаю, що є у нас у когось.
Да?
Да.
О, то я кажу, це мій односельчанин, з яким я не бачився 22 роки, його забрали тут неподалік, він, ну, тобто призивник, і є така невеличка проблема, я кажу, ну я не можу бути в стороні, якщо ти звертаєшся до мене, і я звернувся до Вікторії, бо але її зараз немає, вона каже, теж наче був, але той подзвонив, той подзвонив, і ще мені повинні також подарити цей бронік.
Надо допомагати.
Це дуже.
Тому що я кажу, якщо він комусь хлопцю треба буде, я його віддам, але каже, ти ж їздиш на передову, тобі треба по-любому.
Тоже надо, да.
Тобі треба бронік і каска. Ну, каже, каски поки ні, а броніка ви ж не хочеш совєтську,
У нас советская є.
Мар'яна десь знайшла.
не хочу.
Да.
Так що, друзі, платячко дружині їжачка.
Є.
О, я зараз фотку її тоді вишлю. Можу ще раз розпустити. Розпусти я так, гоба, я потім ще їжачку сразу з льоту відправлю. О, Юля, може дивитися в кадр. Ми вас Ну, звісно, я ж фоткаю вас, во, красуньки, все нафоткав і вам скину.
Мені теж?
Ну, а це розписаний ящичок. Ящичок, о, якраз 100 гривень хто скинув. Розписаний ящичок Сергій Шелудько, ютубовський значок. Дівчатка розписували.
Поросятка маленька там у нас є.
Поросятко маленьке. Я не пам'ятаю, хто це з дівчат хтось малював.
<laughs> Да, дівчата.
Так що, хто схоче придбати отакий ящик до себе, можете писати мені на Viber, писати свої лоти.
Да.
Ну, а ми вже потім обговоримо це все діло. Так що на цьому будемо, треба хоч свою пику засняти.
Щасливо.
Так що на цьому будемо завершувати відео.
Все, па-па.
Емоції шкалять, цигани взагалі добили вже до ручки.
<laughs> Українські цигани.
У мене там стоїть автоклав, якщо там ще температура підніметься, Леся Петрівна мені зробить вирвані води. Так що всім бажаю скорішої перемоги. Миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного, і щоб на вашому шляху зустрічалися тільки справжні, добрі їжачки. От такі, як у мене. Так що, їжачок, тобі лайк, подарунок дружині платячко.
Да. Дякую.
Вже й навіть оцей собака мій до циганів привик.
Да.
Так що всім
Пес патрон.
Сильно боїться.
пока-пока.